Один загиблий, четверо поранених – це наслідки ракетного удару по Павлограду. Росіяни влучили по підприємству. Загалом вранці запустили по містах України 19 ракет, 14 з яких збила наша ППО. Більше про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю тебе. Неспокійна ніч та ранок на Дніпропетровщині. Вранці близько 7-ї години були вибухи у Павлограді. Одна людина загинула, четверо постраждали. Усіх шпиталізували до лікарні. Їх оперують, дві людини у тяжкому стані. Росіяни ж поцілили по промисловому підприємству. Понівечені 16 приватних будинків і 5 дачних. Зачепило церкву. Загалом по містах України росіяни запустили 19 ракет, 14 з них збила ППО, повідомили в повітряних силах. Частина ракет вдарила по об'єктах інфраструктури саме у Павлограді. Вночі ж у Павлоградському та Синельниківському районах ворог спрямував ударні дрони. ППО збила 5 безпілотників. Вночі ж окупанти завдали 6 ударів по Харкову, прильоти у двох районах. Попередньо росіяни цілили зенітними керованими ракетами С-300. Поранень зазнала 36-річна жінка та 25-річний чоловік. Останнього шпиталізували. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки, два десятки автівок та заклад освіти. І наостанок у Дніпрі борються із наслідками негоди. Вночі у місті працювало понад 100 одиниць спеціальної техніки. Залучені були майже 500 комунальників. Було використано понад 2000 тонн протиожеледної суміші. В першу чергу забезпечували безпеку дорожнього руху. Також мерії просять кермувальників надавати перевагу спецтранспорту на автошляхах. Наразі це вся інформація. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в Україні і області.